З нас, зупинися, подумай, бо життя коротке. І завдяки таким, як покійний герой Василь, Україна є. У нас сьогодні добувається кожен метр нашої української землі, сьогодні проливається кров. Важка ціна. А ми повинні цінувати, пам'ятати про це. І сьогодні дяка всім вам за те, хто причинився. Я думаю, в першу чергу мер міста, який так само, які доклали всі для того, щоб це зробити, щоб показати. Це показує нашу повагу, шану і пам'ять, яка залишиться на віки. І слава героям нашим! Слава Україні!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесний Отче, шановний наш.